Друзі, всім привіт! Ми в Туреччині на зборах, і це новий влог. В сьогоднішньому влозі трошки хочеться вам показати місце, де ми живемо та тренуємось.
Нагадаємо, що команда базується в п'ятизірковому готелі GoldCity, що у передмісті Аланії. Він розташований у мальовничому місці на горі та має свій власний спорткомплекс, у якому два повнорозмірних трав'яних поля чудової якості та кілька тенісних кортів.
Тренуватися одне задоволення з таким видом. А в ось цьому приміщенні в нас знаходиться роздягальня. Приїжджаємо ми на тренування на ось такому автобусі. Від готелю нам їхати, може, хвилин з 5. Зараз Валера Самар працює за індивідуальною програмою. Розкажіть, на що спрямовані його тренування?
Оскільки Валерій Самар отримав травму 22 числа в матчі з Металістом 19-25, травма виличної кістки обличчя, йому не можна бігати, оскільки при бізі буде навантаження на обличчя. Ми працюємо з ним по індивідуальній програмі для того, щоб підтримувати його оптимальні кондиції і щоб він якнайшвидше повернувся в основну гру.
Команда вже повернулася з ранкового тренування і зараз в них буде обід. Тож давайте дізнаємось, що футболісти їдять, що вибирають собі на обід.
Це відеоблог.
Yes, це він. Розкажи, що береш собі на обід?
Так, рибку, спагетті болоньєзе, салатик трішки. Ну, трішки зовсім. Це досить.
І курочку.
Ну, курочка.
І курочка, і рибка. А що більше полюбляєш, курочку чи рибку?
Курочку, курочку.
Курочку.
Рибку не люблю.
А що береш?
Треба її їсти.
Треба. Смачного.
Дякую.
Розкажи, з чого складається твій обід.
Спагетті, курочка. У нас гра сьогодні в 5, тому треба так.
Тому треба мало поїсти. Чи багато?
Треба нормально вуглеводи, щоб були, все.
А десерт можна перед грою? А взагалі?
Перед грою десерт?
Ну, сьогодні не можна. А взагалі любиш десерти?
Да. А хто їх не любить?
Мишечну масу набираю.
Мишечну масу набираєш? Нормально. Вот. А в Олега салатик, да?
Потому що я професіонал.
Пропоную зараз разом зі мною прогулятися готелем, де ми проживаємо, подивитися, які ми маємо умови, які маємо місця для відпочинку та відновлення. Ходімо. Це ресепшн нашого готелю, це лобі. Ось такий ось він величезний, височенний. А зараз давайте сходимо з вами в спортзал. Ось такий коридор нам треба пройти. Нещодавно команда мала тренування тут, перед тренуванням на полі. Тут є вільні зони. І також ось така тренажерна зала, яка має все необхідне для підготовки, для якісних тренувань, купа тренажерів, також бігові дорожки, кардіотренажери, зону вільних вагів. Так що футболісти можуть якісно підготуватися та набрати кондиції саме в цій залі. Зараз ми з вами прийшли в спа-зону, яка має сауну, хамам, баню та критий басейн. І тут футболісти також мають змогу якісно відновлюватися після тренувань. Тож ходімо подивимось, як це все виглядає. Ось така у нас тут релакс-зона. Це критий басейн.
А зараз ми з вами завітаємо в гості до наших футболістів, зробимо невеличкий room tour номерів, де вони проживають, і спитаємо, чи подобаються їм їхні умови.
Я не сплю, я приседаю сейчас, блядь.
Давай вставай! Показуйте, де ви живете, де чия кімната,
Тут моя кімната.
де речі зберігаєш.
Тут.
Дуже все обережно. Комп'ютери стоять. Що робите?
Граємо взагалі, але зараз дуже поганий інтернет і не виходить пограти так, як хотілося.
Але іноді можна, так?
Іноді можна, але дуже поганий інтернет.
Да? Да.
Правильно, Валера мучается.
А що граєте в Counter-Strike?
Counter-Strike, да, але Даня дуже, дуже смачний.
А що ти повторяєш?
<laughs>
Як живеш?
Дуже погано.
Чого погано?
Валера дуже далеко від мене.
Ти дуже сумуєш за ним?
Ти знімай на це.
Кондиціонер працює.
З першого дня.
Він не виключається ніколи.
Ну, на 30 в мене на 28 стоїть.
Ні, в мене на 30 було більше ще більше.
А що, дуже холодно?
Ну да, я люблю, коли дуже тепло.
Тут що, iPad, що робиш?
iPad.
Дивишся ютубчик, серіальчики?
Да, турецький зараз, не?
Які? <laughs> Турецький серіал?
Да.
І що за серіал?
Та там багато серій, там сколько турецький серіал, кстати? Там тисяча з чим-то серій, я ось начав.
Як називається?
Та я YouTube дивлюсь. Дивлюсь YouTube.
Що дивишся найчастіше?
Футбол. Та тут так само, як у Валери.
Ну тут в тебе є ванна.
Ну да.
Можна приймати ванну.
В теорії так, але я не маю часу.
Що ще цікавого?
Не знаю, пусть Валера щось скаже. Що цікаво.
Що цікаво? І цікаво все?
Покажи маску свою.
О, покажи маску.
Ні, ні.
Ну покажи.
Ні, та нахуй.
Ну покажи.
Надо, надо, надо.
У Валери тут є маска супергероя.
<laughs>
О, Молнія Маквін. А зручна?
Ну, зручна, але трошечки мені тут заважає. А так, то да, в цілому нормально.
Угу. Вже звик до неї.
Та ні, ще ж не звик, я тільки вчора перший раз втягнув.
А скільки треба, щоб звикнути?
Без поняття.
Я ж шарика лапу ховаю.
Черепашка ніндзя. Так. О, ти щось читаєш. Що ти читаєш?
Розум чемпіонів.
Та він двері відкрив.
Там та про все, там про Ні, як люди розповідають свої історії про те, як вони ставали там на шлях до успіху в якійсь своїй сфері, там, спорт і так далі.
Угу. І які вже цікавинки для себе знайшов? Що можеш виділити?
Та ну, що прям цікаві, не можу щось таке одне виділити. Там багато різних історій, які взагалі не пов'язані між собою, а прямо так, щоб одне щось виділити, не можу. Все цікаве.
Але радиш прочитати людям.
Ну, прикольно, так.
Як вам взагалі умови? Подобаються?
Так, дуже подобається.
А як вам номери хлопців? У всіх схожі чи
Ні, не всі схожі.
у кого саме найкращі?
От ми зараз в ньому.
О, яка в тебе мила кімнатка.
Так. Сюди мали поселити, напевно, дівчата, поселили нас.
Зато дивись, як багато шаф для зберігання речей.
Да, ну я ж кажу, дівчат мали поселити, але поселили нас. Тут зберігаються речі тренувачні.
Угу. Угу.
Тут нічого цікавого.
Як акуратно все складено.
Ну так, трошки. Можете зайти і подивитися.
Дуже хочемо. О, може, тут діти жили колись?
Але тут нічого такого. Напевно, да.
Якась дівчинка точно. Але ванна кімната простора.
Так. Так, місця хватає.
Все є для комфорту.
Так, все є. От є телефон, якщо забув шампунь, я дзвоню Олегу Соколову, і він мені приносить.
Телефон. Олегу? У вас такий взагалі дуже цікавий інтер'єр номеру, такий
Ну так, непогано.
не такий, як у всіх. Дивіться, який вид. Боже, боже. Ну, у вас козирний номер.
Так, вид, до речі, дуже непоганий.
А ви були в номерах у інших футболістів?
Так.
У кого саме найкращий вид з вікна?
Ну, були не у всіх, але я не знаю, мені наш дуже подобається, в принципі.
Ну, у вас дуже гарно.
Так.
І гори видно, і море видно. І диван є, можна посидіти. Відпочити, правильно?
Коли Олег погано себе веде, то він тут ночує.
То він спить на дивані?
Він тут ночує.
А в тебе така сама кімната чи інша? Ще краще? <laughs> Яка плазма? Ти дивишся тут ютубчик?
Да.
Да? А в тебе такої нема.
Ну.
А як ви вибирали, хто де житиме?
На фарт.
Просто так тикнули, хто перший зайде в кімнату?
Так. Так.
І ви задоволені своїм вибором? Чи хотіли?
Ну, я вибирав на фарт, а Олег, напевно, що ні. Він, може, дивився, <laughs> то у нього є плазма. У мене плазма за холодильником.
Все влаштовує.
Так.
А тут, у вас ще тут плазма, я її не побачила.
Так, це моя плазма.
<laughs> Ти її привіз з Києва?
Ні, я її тут дивлюсь.
Ти тут купив?
<laughs> Ні. У мене нема в кімнаті просто.
А, тобто ти тут її дивишся, так?
Так, так.
А що зазвичай дивитесь?
Ютуб.
Конкретніше.
Ютуб, різні там інтерв'ю.
Як можете оцінити свої фізичні кондиції зараз?
Ну, ми ж працюємо зараз під навантаженням, тому в фізичному плані, звісно, ми не на піку своєму. Але, ну, спаринги, ну, дуже цікаві, якомога більше, надіюсь, їх буде. Ну, провірити свої сили на тлі, так скажемо, іноземних команд буде цікаво.
А як взагалі вам атмосфера в Туреччині?
Добре, якісна погода, зелені поля.
Ким спаринг в Туреччині чекаєте найбільше?
Ну, були чутки, що ми можемо грати з Шерифом, то, напевно, саме я б хотів би з ними зіграти. Дуже великий клуб грає в Єврокубках, так що з ними буде добре проявити себе і перевірити свої сили.
Дякую, хлопці. Гарного обіду, сну. Побачимось на грі. Ну що, друзі, цей випуск підходить до свого завершення. В ньому ми з вами зробили огляд готелю, в якому ми проживаємо, сходили в гості до Валєра Самара та Дані Сухоручка, а також до Олега Соколова та Руслана Дедуха. Підписуйтесь, ставте лайки, далі буде цікаво.